Коли дитина стривожена, ми часто намагаємось заспокоїти її словами. Але, на жаль, це не завжди спрацьовує. Запропонуйте малечі конкретні вправи, що впливають на активність та уяву. Нумо пробувати! Що робити з напругою у дитини, коли вона не може розслабитись, коли ми бачимо, що її м'язи напружені, або коли поводиться агресивно по відношенню до інших чи до себе?
Нервова система дитини не в змозі швидко реагувати та перелаштовуватися. Ми вчимо дитину та тренуємо її м'язи нервової системи. Щоб дитина заспокоїлась, розслабилася, нам мало сказати «розслабся». Ми маємо дати дуже конкретну вправу – скерувати активність, рух та уяву маленької дитини. Ми пропонуємо дитині уявити те, що вона точно знає, і те, що точно у неї викличе відчуття безпеки та ніжності. Це сприятиме викиду окситоцину та зниження рівня гормону кортизолу. Погладити уявну маленьку тваринку означає розслабити м'язи ручки, а будь-яке м'язове розслаблення впливатиме на роботу парасимпатичної нервової системи. Саме вона відповідає за відчуття відновлення. А ще, коли я піклуюсь про когось маленького, я в цей час відчуваю свою силу, свою дорослість. А далі ніжними, розслабленими доторками дитина повертає собі відчуття контакту з тілом та відчуття кордонів тіла.
Ця гра на розслаблення. Попросіть дитину уявити, що в неї на руці маленьке кошеня чи курча. Уявили? Запропонуйте другою рукою погладити цю уявну тваринку. Але запам'ятайте, що вона дуже маленька та тендітна. Наші доторки мають бути розслаблені та ніжні. Коли ми побачимо, що рухи дитини стали більш розслабленими, можна запропонувати погладити себе по голові, по плечикам, так, як вона тільки щойно гладила тваринку. Мяу! Молодці!
Перенісши увагу на уявну ситуацію з маленьким кошеням, діти ніби перемикаються з того, що їх напружувало, повертають собі відчуття контролю та сили. Повільно, поступово приходить розслаблення і повертається відчуття власного тіла. Це проста, але дуже корисна вправа, особливо у наш час.